Аеропорт Краків, як дійти до електрички? Показуємо дорогу. Виходите, бачите перед собою ось таку картину. І йдемо прямо ось туди. Ось так ми вже знаходимося на другій стороні, перейшли дорогу. І є ліфт, щоб піднятися до колій. Прямуємо до нього. В ліфті нам потрібно нажати ось цю кнопочку 2,5. Виходимо з ліфта і прямуємо прямо в двері. Потім наліво і направо. І далі, як то кажуть, за толпою. Прямо вийдемо до колій. Ось нашу вже чекає електричка. Підходимо до електрички, натискаємо кнопочку «Відкрити двері». Вони відкриваються і заходимо. Ось так виглядає електричка.